Чому Україна досі фактично не перекрила пасажирське сполучення з окупованим територією, окупованим українським Кримом? І гість нашої нинішньої студії Vyacheslav Konovalov, експерт громадської компанії «Євро-патруль». Вітаю вас.
Здравствуйте.
І, ну, давайте почнемо з цитати Георгія Тукі, заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій, колишнього голови Луганської військово-цивільної адміністрації, ОВЦА, обласної військово-цивільної адміністрації, який, в принципі, не виключає відновлення транспортного пасажирського сполучення з окупованим Кримом. Будь ласка.
Ми плануємо і уже з президентом обговорювали це питання, і він підтримує нас у цій ініціативі відновлення пасажирських перевезень з окупованими територіями. Відомством розробляються зміни у порядок перетину ліній розмежування.
Ну, щоправда, не зрозуміло, про що мова, чи то про Донецьк та Луганськ, чи то про Сімферополь з Севастополем також, як ви думаєте?
Скорее Донецк-Луганск, потому что по Крыму было четкое заявление и президента, и министра инфраструктуры. Мы Крым э, на регулярной основе не работаем. То есть э, до границы, пожалуйста. Вот. А вот, вот эти вот все объявления, вот свежие, да, свежее, свежее объявление, <laughs> вот, в Крым доставим только так спокойно.
Ну, от ви принесли, що це таке, розкажіть.
То есть э, на, на всех столбах вот, э,
Ну, Крим, ежедневно, Євпаторія, Саки, Сімферополь, Феодосія, Алушта, Партеніт. Причому тут і е, старі е, назви, е, ну, які вже парламент український деякі змінив, так, кримських населених пунктів.
ну да. От семисот до тысячи гривен свободно вот, как бы предлагают каждый день по, две, по два, по три автобуса отправляются от ВДНХ, от Теремков. Я задал этот вопрос как бы министру инфраструктуры. Он сказал, что он разберется максимально там как бы решит эту проблему, потому что, ну вот да, вот, кстати,
Да, це те, що наші журналісти змогли знайти і відзняти самі в мережі інтернет.
в интернете, в интернете есть.
Так, просто оголошення і в столиці, і, ну, чим ближче туди на південний схід країни, тим таких оголошень і більше.
Да, опять же, надо понимать, что это, мягко говоря, мошеннические действия, потому что никто не заключает с пассажиром ни договора никакого, билет никто не предоставляет, то есть и там лотерея, ты доезжаешь до границы, тебе честно предупреждают, что ты должен перейти границу сам, и тебя там кто-то подхватит, якобы подхватит, может подхватит, может не подхватит, вот, и тебя отвезут там дальше.
Ялта, Донецьк, Луганськ, Москва, будь ласка.
А было много случаев, когда там местные бомбилы просто говорили: вы знаете, ваш автобус не пришел, ну, давайте вы нам там доплатите там еще гривен пятьсот, и доедете свободно.
А як сьогодні регламент, який регламентується ця діяльність от українських транспортних компаній, хто має контролювати?
Но Укртрансбезпека, то есть это вот так называемая Минтрансовская ГАИ, которая вот специально создавали для борьбы с нелегальными автоперевозками.
Хто...
То есть в связи с тем, что официально запрещено поездки в Крым, соответственно, это нелегальные перевозки. Вот. И почему-то, когда на, на всех углах висят эти объявления, Укртрансбезопасность вот опять ничего не видит в упор. То им там жезлов не хватало, то им формы не хватало, то фуражки им не дали, вот что-то еще. И вот я вот министру задал вопрос на, на прошлой неделе. Он клялся, что все решит, до сих пор все висит.
А яким чином має це Укртрансбезпека впливати на перевізників і якими мають бути механізми заборони?
Админкодекс, админкодекс есть. Они же говорили, что им не хватало нормативной базы, чтобы бороться с нелегальными перевозками. Пожалуйста, вам сделали эту базу. Вам не хватало там, и, ну, то есть я же <laughs> говорю, там целый набор там телодвижений не хватало. Им все это сделали. И вот опять вот начинается вот эта старая песня, дайте нам еще зарплату побольше, еще что-то такое.
Ну, але формально, дивіться, якщо це не приватна фірма, а приватний перевізник, я власник автобусу, я дав оголошення, зібрав там по вісімсот гривень, як ви кажете, і везу людей.
Он, он обязан получить лицензию еще на регулярную перевозку, потому что это же как бы...
Якщо це нерегулярна, бла-блакар так званий, так?
А в том-то все и дело, что тогда ты не имеешь права так вот рекламировать, что ежедневные, регулярные перевозки и так далее и тому подобное, с точным временем отправления. Опять же, есть еще проблема, что э, они как бы свою службу какую-то создали, э, пункты отправления, хотя тоже у нас есть как бы регламент, с каких, откуда можно отправлять эти маршрутные перевозки, откуда нельзя отправлять.
А звідки відправляються?
Ну, там с автовокзалов же должны отправляться. А они там отправляются от метро Теремки, от ВДНХ, от Голосеевской, там у них несколько, от метро Вокзальная, то есть тоже есть такие варианты. Но это, но это по Киеву.
Дякую. По інших містах у нас інформації немає. Давайте послухаємо голову Державної служби України з безпеки на транспорті, яку ми анонсували. Михайло Ноняк, голова цієї служби, у нас на телефонному зв'язку. Пане Михайло, чи ви нас чуєте? І от чи вам відомі факти відправлення рейсових автобусів з Києва, там, з метро Теремки, ВДНХ, Голосієво, Видубичі, напевно, чи вокзал, ну і з інших міст, Дніпропетровське, я знаю, Запоріжжя, Харків, і навіть там з окупованого Донецька і Луганська теж їздять до Криму. І які, якими є механізми, якими ваша служба намагається призупинити цей пасажирський товаро, перепрошую, пасажиропотік? Будь ласка, вам слово. Пане Михайло, чи ви, чи ви нас чуєте?
Я вас чую.
Будь ласка.
Доброго вечора, шановні глядачі. Є, є перевезення до пункту пропуску, регулярні перевезення, тобто вони відправляються маршрутні автобуси, а доїжджають до пункту.
Пане Михайло, будь ласка, ближче до трубки, до слухавки, бо вас дуже погано чути. І голосніше, будь ласка.
Вони доїжджають до пунктів пропуску, там Кандалак, Кан- Канчалак, Чаплинка, Чонгар, а потім вони переходять уже на е, анексовану територію Криму і звідти забираються вже кримськими автобусами. А проблема не в тому, от проблема, ви говорите, що є такі перевезення, ну, автомобілями, тобто маршрутними, там інше питання, там не маршрутними автомобілями, там бусами по вісім-дев'ять місць. От вони обдзвонюють людей, забирають людей без жодних дозвільних документів, без е, білетів і вже перевозять прямо з України, там з Києва, зокрема, на територію анексованого Криму.
Я правильно зрозумів, що якщо в бусі вісім до дев'яти людей, то він вважається пасажирським транспортним засобом і для перевезення людей не потрібна ліцензія від вашої служби?
Ні, не потрібна е, ліцензія від нашої служби. Ми їх не ліцензуємо, вони не отримують жодних дозволів, вони рахуються як приватні транспортні засоби. І вони оцим користуються. Тобто приватний транспортний засіб, умовно, ви маєте мікроавтобус, даєте, розклеїте різні оголошення по метро, збираєте людей по телефону і перевозять вони таким чином з України людей, тобто з Києва, умовно, там в Крим, в Севастополь і так далі. Тут ми зараз працюємо спільно з прикордонниками і Національною поліцією. Ми відпрацювали пункти пропуску, зокрема Канчалак і Чонгар, спільною комісією. Тут потрібно робити підсадки наших людей, потім е, уже е, фіксувати цей факт і штрафувати того чи іншого водія, власника автомобіля.
Так, так званий контрольний покупець, да, контрольний пасажир.
Так, да, да.
А, а за що саме ви їх можете штрафувати, якщо ви кажете, що вони нічого не порушують?
Ну, е, як в, з ними повинні укладатися договора.
Билетов подают.
Якщо він перевозить людей, е, тобто, ну, це можна опитати. Поліція зобов'язана опитати пасажирів. От, і коли виявляється факт, що дійсно, ну, будуть наші підсаджені пасажири, для прикладу, да, і він каже, от я йому передав кошти, да, за те, що він мене перевезе з Києва до Криму, і тоді оштрафовується.
А почему только сейчас?
Зрозуміло. Пане Михайло, а скажіть, будь ласка, якщо порівняти статистику, цей рік, чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий рік, кількість цих рейсів, автобусів, бусів, перевізників збільшується, зменшується і відсоток?
Ну, не можу зараз е, чітко сказати в відсотках, але вона десь, в принципі, стабільна така ситуація. Е, бо туди транспорт наш пасажирський не ходить в Крим, тільки до пунктів пропуску. Звідти вони переходять е, і пересідають е, на ті транспортні засоби пасажирські вже в Криму. А от такими перевізниками, мікроавтобусами вони користуються і їздять, і це доволі небезпечно. І незрозумілі люди їздять і можуть певні речі провозити, які, ну, заборонені.
Ну, у нас взагалі зараз в країні небезпечно жити, тому, напевно, люди не бояться.
Там я погоджуюсь.
Дивіться, а ще запитання, а коли ви казали, що треба, значить, активніше підсаджувати цих контрольних пасажирів і штрафувати, коли ваша служба цим займеться і яким чином це все, ну, в часовому проміжку буде відбуватися?
Ну, дивіться, наша служба півроку як працює, як створена, да? У нас в кожному теруправлінні там двадцять-тридцять людей. Тобто недостатньо велика, ну, потрібно більше людей для того, щоб контролювати. Тут потрібно десь е, більш активно займати позицію, хоча поліція займає таку позицію, національній поліції, їм більш потрібно це контролювати, ці перевезення. Ми допомагаємо, ми зараз плануємо спільні групи, ми вже ну, працюємо з національною поліцією як і по габаритно-ваговому контролю, як і по перевірках рухомого транспорту, який відправляється з тих чи інших автостанцій. І так само в прикордонній зоні ми повинні спільно працювати і ну, підсаджувати таких контрольних пасажирів. Поки що це, ну, не поставлено чітко робота. Воно тільки проводиться зараз, як то кажуть, консультації, спільні накази, протоколи для того, щоб ми могли включитися в роботу і працювати.
Дякую. Ну, включайтеся, бо поки служба включиться, вже і курортний сезон закінчиться, вже недовго залишилося.
Включаю. Ну, я вам скажу, що Державна служба з безпеки на транспорті, в якої вісімсот тридцять дев'ять людей в Україні, ну, робить доволі багато в порівнянні там з іншими відомствами і так далі.
Дякую.
Тобто робота, робота в цьому напрямку ведеться. Тут потрібно системно підходити і Нацполіції, і відповідним органам, і в тому числі ес бе у, і прикордонникам.
Дякую, пане Михайло. Дякую. Користуючись випадком, запрошую вас в студію. Голова Державної служби з безпеки на транспорті Михайло Новак був у нас на зв'язку. Дякую.
Ну, сразу, сразу же, да, сразу же оговариваюсь.
В'ячеслав, от ваш коментар.
Вот эти вот э, перевозки, это большими автобусами, то есть это не маленькими семиместными. Они <laughs> сразу предупреждают, семнадцать-тридцать пассажиров. То есть, и опять же, обманывают пассажиров. То есть они говорят, что мы вас довезем. <clears throat> Ни билета, ни договора.
Ну, вісімсот тридцять дев'ять людей мало от, служби, тому важко перевірити і важко щось зробити, якось проконтролювати.
Понимаете, э, вот эти реорганизации идут последние два года. То есть то, что сказано было, <laughs> что они созданы полгода назад, нет, они на самом деле были созданы давным-давно, просто они реорганизовывались. В этом вся была проблема.
А пасажиропотік, от казав Михайло Новак, що він залишається сталим.
На сорок процентов где-то упал пассажиропоток, это по данным погранслужбы, ну, с прошлым годом.
Порівняно з яким роком?
А, где, ну, вот мы считали по линии Европатруля экспертами, а в июне где-то тысяч сто восемьдесят пересекло границу, как раз был такой более-менее пик, это где-то процентов тридцать пять-сорок падения в сравнении с прошлым годом. Если брать с начала года, то где-то перевозки составили триста пятьдесят тысяч человек, что-то такое вот.
Тобто це навіть разом з першого січня, не включаючи курортний, ще окрім некурортні місяці.
Да-да-да-да-да. Да, но тут проблема еще в том, что в последнее время почему-то россияне очень сильно начали тормозить поток. Роспотребнадзор почему-то лютует на погран, ну, на, на линии пересечения с Крымом. Даже дошло до курьеза, выпустили пресс-релиз, что арестовали какого-то украинца, который вез аж три кошки.
Ну, знаєте, як колись казали росіяни, коли чули цю пісню українських націоналістів «Смерть, смерть котам, смерть московській проклятій комуні», то запитували, ми вас розуміємо, але чому ви так ненавидите кош, кошек?
Ну,
Ну. От, тому, можливо, просто вони в перекладі помилились. Давайте, якщо можна, ще Тамілу Ташеву почуємо телефоном, якщо це можливо, співзасновницю і координатора громадської ініціативи «КримСОС». Просто дуже цікава позиція кримських татар. Наскільки люди є в нас на зв'язку чи ні? Наскільки для них важливе це транспортне сполучення, адже ті люди, наші громадяни, які там залишилися, наскільки їх е, турбує те, що вони не можуть дістатися пасажирським транспортом саме до себе в Крим.
ну да.
А які от росіяни через Київ не їздять туди?
Нет, не ездят, потому что запрещено. Как бы для... Надо получать особое разрешение, и они просто на это не идут. Им проще уже объехать, помучиться там на переправе, там, либо самолетом потолкаться. Ну, вот они в основном так идут. Правда, тоже там идет такая подтасовка. Говорят, там у них семь миллионов туристов в этом году будет, там чуть ли не десять. На самом деле мы вот по линии Европатруля, опять же, эксперты пробивали вот флайрадар, сколько летит самолетов, онлайн-табло в аэропорту Симферополя и так далее. Смотрели просто вот, у них не совпадает фактическое количество рейсов с теми заявленными в два раза.
А яка тоді, ну, умовна, умовна кількість? Два рази.
Да, они завышают в два раза в среднем.
Давайте, давайте послухаємо Тамілу Ташеву, співзасновник, координатор громадської ініціативи «КримСОС». Таміла, чи ви нас чуєте? Ваша оцінка от е, того, що існує заборона на пасажирські перевезення і що є нелегальні перевізники українські, які возять українських громадян фактично нелегально до вашого рідного Криму, можливо, ви користуєтеся їхніми послугами, можливо, і потрібно таке перевезення, щоб люди хоч якось пере, пересувалися з України в Крим. Ваша точка зору щодо цього?
Ну, моя точка зору яка, що коли заборону цю взагалі вводили в дві тисячі чотирнадцятому році, фактично в кінці року, коли люди там їхали додому на свята і так далі, це було дуже негативно сприйнято людьми, тому що в першу чергу страждають звичайні люди. Я особисто за заборону товарообігу з окупованим Кримом, я підтримую ту постанову уряду, яка була в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року прийнята. Але що стосується пасажирських перевезень, то, на мою думку, потрібно було би думати, яким чином це дійсно привести у відповідність, тому що всі розуміють, що такі перевезення вони існують. В будь-якому випадку у або внутрішньо переміщених осіб, які виїхали з Криму, переселенців з Криму, або е, ну, їм потрібно їх їздити до Криму, або навпаки їздити до родичів. Я особисто не користуюся, але користуються мої батьки, коли приїжджають до мене е, в гості, тому що я не можу е, до Криму їздити, ну, особисто я. Е, тому це потрібно якимось чином, але привести у відповідність, тому що те, що зараз є, це дійсно нелегальні перевезення, вони існують, від них ніхто нікуди не подінешся, тому що якимось чином людям потрібно їздити, але жодної копійки в державний бюджет України на даний момент не надходить, тому що це просто люди, які ніби здійснюють такі собі перевезення приватного характеру.
Дякую. Таміла Ташева була на телефонному зв'язку. Дякую за участь. Чекаємо на появу в цій студії. Коротко, якщо варто відновити якісь регулярні рейси чи ні. І яким чином?
Главное это все урегулировать, потому что вот у нас всегда недоделки, и, и за счет этого создается определенное коррупционное поле. И, и кто-то на этом зарабатывает постоянно. То есть вплоть до того, что ну вот э, сейчас даже билеты можно из Лондона купить, на авиабилеты из Лондона в Симферополь с пересадкой в Москве. Хотя это, как бы, казалось бы, это запрещено. Вот.
Купити в Києві маєте на увазі, так?
Ну, в Киеве там, либо в Лондоне, либо еще где-то. С пересадкой в Москве ты можешь долететь до Симферополя.
То пересядеш на той літак, який тільки по території Росії літає, якого не випускають за Європу, тоді полетів в Сімферополь.
Ну.